Как долго вы живете уже вот в таких условиях?
Ну, сегодня ровно месяц.
Часто стреляют?
Частенько. Каждый день обязательно.
Там дальше старики еще сидят.
Это вы спите, да, в таких условиях и говорите?
Да, вот там спит ребенок с мамой, здесь сын. Там дальше я.
Надоїло вже, надоїло вже. Не хочеться нічого вже не хочеться. Ми вже боїмося, ви розумієте, ми боїмося вийти від себе.
Да, я прекрасно це розумію.
Вчора як смалили цілий день, так не дай Господь.
Ну, сейчас вот прекращение огня.
Та де ж воно прекращається, якщо воно ще, от бачите, як прекращають.
Ви бачите, ну, гупають.
Порозгромили, порозвалили все, попалили. Хто ж його восстанавливати буде?
Та буде восстанавливать.
Ми ж уже не купимо, ми ж уже не построїмо кришу, он хату знесло. Сарай уголь згорів, трава згоріла, все погоріло. Як куди йти, з чим оце ці талмути?
Українсько-американські навчання «Rapid Trident» продовжуються. Більше тисячі військовослужбовців відпрацьовують тактику дій на Яворівському полігоні. Вони представляють збройні сили 15 країн. Вперше серед учасників навчань – військові королівства Іспанія та Національної гвардії України.
Міжнародне навчання Rapid Trident 2014 у 2014 році є наймасштабнішим заходом міжнародного військового співробітництва у військовій сфері між Україною та країнами-партнерами. Передбачає в собі воно дві фази. Протягом першої фази це в першу чергу злагодження штабів за стандартними процедурами НАТО і Індивідуальна підготовка особового складу виконанню типових завдань миротворчих операцій. Друга фаза – розіграш сценарію проведення миротворчої операції. Особливістю цьогорічного навчання буде те, що ті риси, характерні риси гібридної війни, яка сьогодні ведеться на сході нашої країни, буде також розглядатися в ході навчань, і військовослужбовці України поділяться своїм досвідом, набутим в ході проведення антитерористичної операції.
Для нас це дуже корисно провести навчання з військовими з різних країн світу в Україні. Для мене це також має дуже важливе значення. Торік я вже приїжджав на такі навчання і попросив, щоб мене ще раз направили сюди співкерівником.
Навчання триватимуть 2 тижні. Під час практичних занять буде задіяно майже 700 одиниць зброї та близько 150 військових автомобілів і бойових машин.
30 слухачів військово-медичної академії після 2 років навчання отримали чергове військове звання старший лейтенант. Багато хто з них вже пройшов практику в шпиталях, надавав допомогу пораненим в зоні АТО. Майбутній хірург Ольга оперувала в Одеському госпіталі.
За власним бажанням вступила у військово-медичну академію, саме у військову, тому що тут є змога навчитися загальній хірургії, є змога навчитися широкій лікарській практиці і примінити її і застосувати вже безпосередньо на другому, на третьому році свого навчання і роботи.
В родині Антона військових не було, але професія, яку обрав, об'єднала дві мрії юнака.
Це саме моя справа, не тому, що вона, як то кажуть, якась красива, так? А тому що відчуваєш якийсь обов'язок за собою допомогти бійцям, допомогти рідній батьківщині. От, і розумієш за себе, що ти можеш це зробити, у тебе це виходить. І від цього вже дійсно відчуття такої гідності самого за себе, що воно мені подобається.
Ці хлопці та дівчата знають, робота військового лікаря сьогодні вкрай важлива, тому так наполегливо здобувають нові знання.
З бойовою травмою стикнулися ми, ну, грубо кажучи, вперше. Для нас це безцінний досвід, ну, якщо так можна сказати. Але ціна дуже висока за цей досвід. Для військових, для цивільних, для всіх інших.
Можете розповісти, що це за набої?
Это российского производства. Вот, пожалуйста, показываю.
Все российские патроны.
То есть это еще одно доказательство присутствия россиян.
Россиян. У нас патроны вот такие вот. Они отличаются.
Покажите еще раз наш. Ага, понятно. А покажите российский.
Это российский.
Чем он отличается?
Во-первых, цвета разные и эти полосы. У нас вот такие, у них вот такие. Вот патроны от карабина. У нас такого вооружения нет. Это грабят музеи.
А что это за карабин, где вы его нашли?
Это трофейный карабин в боях, захваченный у них.
То есть доводит до того, что сепаратисты просто грабят музеи.
Грабят музеи. Просто берут, грабят музеи и с этими оружием воюют. Вот. Это карабин с музея сразу, 45-го года выпуска. Вот пулемет ихний. Тоже. Такого выпуска не знаю, но у нас таких пулеметов нет. У нас пулемет с открытым прикладом, а это мертвый. Это еще раз доказывает российское
Присутствие.
присутствие.
Пулемет вы тоже трофейный?
Тоже трофейное, конечно, все трофейное. Все захвачено у них в боях.
Да что ты помоги мамке. По мере возможностей своей, как бы, и времени, и возможностей ездим, вот заезжаем в такие села, просто сами видим, как люди живут. Чем дальше, глубже, тем, я вам скажу, мнение меняется в, скажем так, в худшую сторону. Почему? Потому что, вы сами видите, мужиков нету, одни женщины, чем они живут, как обрабатывают и как они будут зиму переносить, просто как бы остается догадываться. Потому вот с целью такого, как бы, жеста доброй воли, вот такая акция. Это не гуманитарная помощь, это так, скажем так, вот нас лично, чтобы народ остался, как бы, мнение народа сложилось у армии положительно.
Это не гуманитарная.
Ладно.
Та не страшнувато, а страшно було, тому що там наверху, а воно бухкає, по землі ехо віддавало.
Да, сильно.
Жутковато, жутковато було, як і тут
Все нормально, все нормально. Пенсии платят, зарплаты платят.
Поки Поки ще наш куточок не обіжений.
все спокойно. Нормально. От Краматорска отсюда до Дружков.
Я не знаю за кого, я не знаю.
И оттуда.